YouTube-бложик лікаря.
Всім доброго дня, всіх вітаю, з вами на зв'язку, як завжди, Олег Лоскутов, я лікар, науковець, займаюся ортопедією, дитячою, дорослою. Коротше, все, що з цим пов'язано, там є знизу допис, де все це описано, можна подивитися, почитати, хто я, що я, що я написав, що я надрукував, у яких там виданнях це виходило. Хто мене знає, до речі, без зайвої сором'язливості можна сказати, що можна спитати, наприклад, чата GPT, хто такий Олег Лоскутов. Знизу ви тут побачите плашку, це треба просто підписатися. Ну, ви, я думаю, самі все розумієте, але я не такий поважний, досвідчений, як то кажуть, тіктокер та ютубер, хоча я там на ютуб ще ролики, як то кажуть, діди знімав ще 12 років тому, і вони там заходили по 120 тисяч переглядів. Ну, зараз, мабуть, часи повертатися до відеоконтенту, тому будемо знімати і розповідати, що з нами трапляється, як ми живемо. Ну, це ми маємо на увазі, що трапляється з вами і як діяти в тих чи інших ситуаціях, які пов'язані з болями, з деформаціями, з проблемами з вашими батьками, з вашими дітьми, з вами. І я спілкуюсь зараз не з людьми 20-30 років, я спілкуюсь зараз з алтами да скуфами, як то кажуть, в яких вже є болі у плечах, у шиї, турбує там остеохондроз, болять коліна, але вони хочуть жити повним цілковитим життям та радіти і надихатися кожного дня. Але що ж робити, коли воно не радіє і не надихає, і ще й простата турбує, вибачте. За сексизм. Так анатомія злагоджена.
Підпишись на канал, щоб не прогавити нові відео.